Хвороба брудних рук, саме так називають гепатит А. Власне, про цю недугу ми знаємо усі, але найбільшого розголосу ця тема набула після активних публікацій у ЗМІ, після спалаху на Вінниччині. Власне, станом на сьоме листопада там загалом зафіксовано двісті вісімдесят дев'ять випадків. Яка ситуація у Хмельницькому і у тергромаді загалом, і про те, яким чином ми можемо профілактувати цю недугу, ми будемо говорити далі у черговому випуску програми «Будьте здорові!» І представляємо нашу гостю. Це Ольга Дурдас, завідуюча інфекційним відділенням Хмельницької інфекційної лікарні. Вітаємо!
Вітаю вас.
Пані Ольго, після насправді випадків спалаху і масових випадків гепатиту А, які зафіксували на Вінниччині, активно усі ми почали говорити про те, що це за недуга. Якщо ми зупиняємось на взагалі визначенні як спалах, чи це характерно певній кількості людей, чи певному контакту, оточенню людей, регіону, розкажіть, будь ласка, що це є?
Е, В даному випадку е, термін спалах не окреслюється певним числом, тому що спалахом вважається декілька захворювань, пов'язаних між собою джерелом інфекції, а також факторами передачі даної інфекції. Спалах в Україні зафіксований лише у Вінницькій області. В інших областях це вважаються спорадичні випадки, так як гепатит А в нас відслідковується в Україні на всій території протягом щороку. Наприклад, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні зафіксовано триста сорок один випадок. Тому говорити на даний момент про спалах в інших областях ми не можемо.
Якщо ми зупиняємось на Вінниччині, можливо, є попередні результати, що могло це спровокувати, можливо, теж інформація надходила у загальну таку офіційну мережу, тому що зрозуміло, що фейків може бути дуже багато, але на що можна, ну, скидати, що б могло бути причиною?
На Вінниччині триває епідеміологічне розслідування, проводиться забір проб води, проводяться заходи дезінфекції в осередку інфекції, обстеження контактних осіб. Тому про якесь джерело офіційно ще не заявлено. Триває підрозслідування, тому ми сказати достовірно ще не можемо на даний момент.
Пані Ольго, у мене є дані, що в Хмельницькій інфекційній лікарні найбільшу кількість недужих на гепатит А зафіксували у дві тисячі шістнадцятому році. Якщо ми говоримо про пацієнтів, це було вісімдесят восьмеро. Тобто, зважаючи на це, чи можна говорити, що гепатит А має певну таку циклічність?
Вірус гепатиту А, так само як і вірус кору, має певну циклічність. Для вірусу гепатиту А це характерні підйоми захворювання кожних три-п'ять років.
Для нього характерна сезонність. Зараження припадає на такі місяці, як серпень-вересень, а вже прояв захворювання, вважаючи довгий інкубаційний період, припадає на жовтень-листопад з поступовим зниженням у місяці грудні. Інкубаційний період тривалий, як я вже сказала, він протягом найкоротше від п'ятнадцяти діб до півтора місяця. Якраз оце й пов'язано з, е, з зараження серпень-вересень, прояв жовтень-листопад. Якраз підходять ці цифри, що е, підйом захворювання е, припадає на двадцять другий, двадцять третій рік, двадцять четвертий рік. Якраз ми підходимо до цього. Тобто те, що відбувається на дане осені, це цілком закономірно згідно природи.
А все ж таки, якою є нині ситуація у Хмельницькому, у Хмельницькій області, зважаючи на кількість пацієнтів і яку взагалі ми зараз маємо свіжу статистику?
Станом на сьоме листопада двадцять третього року, згідно даних Хмельницького обласного центру профілактики інфекційних захворювань, випадків на гепатит А у нас не зафіксовано. За дві тисячі двадцять третій рік у Хмельницькій області зафіксовано сім випадків. Останнє зустрічались захворювання в інфекційних, Хмельницькій інфекційній лікарні, це було у січні дві тисячі двадцять третього року. Це було троє дітей з однієї сім'ї, ті, що перебували у нас на лікуванні. Пацієнти з гепатитом А перебувають у відділенні, якщо це діти, це у дитячому кишковому відділенні, якщо це дорослі, це у дорослому кишковому відділенні.
Ми так дійсно плавно перейшли до того, що гепатит А якраз називають і хворобою брудних рук, через те, що схожа, можливо, в певній мірі симптоматика із кишковою інфекцією. Чи можна якимось чином розрізнити не медику, чи медику також доводиться і для цього, ну, проводити певний забір аналізів, щоб з'ясувати, чи, можливо, є якісь характерні ознаки для гепатиту А все ж таки?
З кишковими інфекціями пов'язує гепатит А шляхи і механізми передачі. Це фекально-оральний шлях. На початку захворювання є схожість симптомів. Якщо це при гепатиті цей період називається переджовтяничний, то для кишкової інфекції це є яскравий період проявів. Такі симптоми характерні, як підвищення температури, загальне нездужання, це може бути нудота, блювон, блювання, послаблення стільця. Так закінчується переджовтяничний період при гепатиті. Що не характерно при кишкових інфекціях, це вже такі класичні прояви гепатиту, це коли йде пожовтіння шкіри, склер, потемніння сечовиділення, сеча набуває кольору міцного чаю, випорожнення стають світлими, що не характерно для кишкової інфекції. Це так звана жовтянична, жовтяничний період. Але для гепатиту А є форми без жовтяничного періоду, наприклад, це припадає тридцять відсотків, що і становить загрозу в епідеміологічному процесі. Це люди, які не знають, що вони хворі, але вони в цей момент заражають оточуючих.
А ви щойно говорили про те, що фактично потрапляє вірус, так скажімо, схожий, як да, через брудні руки, розмножується він в кишківнику, далі він уражає печінку, тому що, тому що якщо ми говоримо завжди за гепатит, будь-який це стосується печінка, це орган дотичний. А яким чином тоді оця логістика того вірусу відбувається, що він потрапляє вже до цього органу?
Вірус гепатиту А проникає через шлунково-кишковий тракт, через лімфатичні вузли, через кровотік у печінку. Це є ціллю цього вірусу. Він уражає клітини, гепатоцити. Звідти вірус потрапляє у жовч, жовч виділяється повторно у кишечник і далі потрапляє в фекалії. Через фекалії відбувається забруднення середовища, води, предметів побуту.
Якщо ми говоримо за пацієнтів, то, зважаючи на це, це будь-який вік може бути. Не можна стверджувати про те, що, наприклад, дитяча імунна система краще може впоратись, наприклад, ніж вже це буде дорослий пацієнт у дорослому віці.
Найчастіше на гепатит А хворіють діти віком від п'яти до п'ятнадцяти. Але не можна сказати, що ними не хворіють дорослі. Дорослі також хворіють на цю недугу. Перебіг захворювання дещо важчий, ніж у дітей.
Що гепатит є не тільки А, це Б, С, Д, Е. Що їх відрізняє, тому що зараз дуже багато говорять про те, що гепатит А, він все ж таки переноситься легше, ніж інші види гепатитів, і там і шлях передачі теж відмінний є.
Так, вірус гепатиту А, Б, С, Д, Е – це група вірусів, які уражають печінку. Для вірусу гепатиту А та Е є поєднання, їх, їх поєднує шлях передач, шлях зараження. Це є фекально-оральний. Для гепатиту А є благоприємний перебіг цього захворювання, є, йде одужання. Після нього формується стійкий довічний імунітет. Тобто людина, яка перехворіла на гепатит А, повторно, більше протягом всього свого життя вже не захворіє на гепатит А. Чого ми не можемо сказати про гепатит Б і С? Це е, віруси, які е, вражають печінку, але шляхом е, зараження людини відбувається через кров, через е, статеві відносини. Вірус Б і С спричиняє хронічне запалення печінки і є найбільшою причиною форму раку та цирозу печінки. Може сформуватися носійство та хронізація процесу.
А якщо ми зупиняємось на гепатиті А, за яких умов він, ну, скажімо так, не, не циркулює? Тобто, що нам допоможе фактично профілактувати і взагалі наскільки він стійкий, стійкий до і погодних умов навіть цей вірус?
Вірус гепатиту А дуже стійкий у зовнішньому середовищі. За кімнатної температури він може зберігатися близько тижня у В воді він може зберігатися від трьох до десяти місяців, у фекаліях протягом тридцяти днів. Руйнує вірус гепатиту А кип'ятіння протягом п'яти хвилин. Ультрафіолетові промені пагубно діють на нього протягом однієї хвилини. І чутливий цей вірус до препаратів хлору, чим відбувається і знезараження, дезінфекція.
Якщо ми зупиняємось на тестуванні, яким чином воно відбувається, як зрозуміти, чи є людина носієм гепатиту А чи ні, якщо ми беремо, ну, наприклад, стаціонарні умови, чи, можливо, це у сімейного лікаря, чи це можливо теж зробити?
Я вам дам відповідь на це питання на прикладі нашої Хмельницької інфекційної лікарні. Усі пацієнти, які перебувають на лікуванні, згідно плану обстеження, є загальноклінічні обстеження, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові. Наприклад, біохімічний аналіз крові покаже вже, чи є ураження печінки, якщо підвищені їхні ферменти. Це може лікаря насторожити і продовжити далі пошук, що спричинило підвищення цих ферментів. В інфекційній лікарні, Хмельницькій інфекційній лікарні є, проводимо ми обов'язково всім пацієнтам таке обстеження, як на маркери гепати-, до гепатиту Б та С. Якщо нас е, насторожує або ми можемо запідозрити гепатит А, ми також і обстежуємо цю людину, пацієнта на е, маркери до вірусу гепатиту А. Е, можна проводити і методом П Л Р, і антиген виявлення вірусу гепатиту А в калі.
Угу. Я дуже дякую. У мене ще теж інформація є, що Вінниччина вже отримала майже дві тисячі доз вакцини від гепатиту А від Міністерства охорони здоров'я України. А щодо вакцин, наявних на Хмельниччині, чи вони є і чи, на вашу думку, варто її, цю вакцинацію робити зараз? Ну, якщо хтось, наприклад, забажає, бо розумію, що вона, певно, є не обов'язковою.
Вакцинація від гепатиту А є не обов'язковою, а рекомендованою згідно нашого національного календарю щеплень. Тобто батьки, як ми діти, дітей щеплюємо згідно плану, вони за бажанням могли придбати ці вакцини і дітей могли щеплювати, і так само і дорослих. Дози, які отримала Вінниччина від Міністерства охорони здоров'я, це були безкоштовні дози, і вони були направлені на попередження інфекцій серед медичних працівників, які надають медичну допомогу, серед контактних, це і діти, і так само її можна робити вагітним, хто контактували з хворими на гепатит А. Інші у нас станом у Хмельницькій області на сьогодні вакцини немає від Міністерства охорони здоров'я, тому що у нас не зафіксовано спалаху, але придбати їх можуть у аптечній мережі вакцинацію. І вакцинацію я раджу робити. Є вакцини, які впливають тільки на гепатит А, а є вакцина комбінована, яка поєднує в себе проти А та проти Б гепатитів. Це є основним шляхом, специфічним шляхом профілактики гепатиту А, але є і неспецифічні методи профілактики гепатиту А.
Да, я думаю, що ви можете на них зупинитися, тобто як ми можемо профілактувати і, можливо, зараз на чому робити найбільше все ж таки акцент в таких різноманітних заходах, от важливих дуже.
Так як гепатит, хвороба гепатиту А є хворобою брудних рук, основні методи направлені на перешкоджання потрапляння збудника в організм людини. Найперше це є використання води, якісної води. Вода має бути кип'ячена. Якщо це в осередку, де виникає спалах, це має бути кип'ятіння води обов'язково. Кип'ячену воду потрібно використовувати і для приготування їжі, і для миття посуду, і для миття е, овочів, фруктів. Обов'язково потрібно мити овочі, фрукти. Якщо це та ягоди, якщо це залишається для дітей, їх потрібно ще обдавати окропом. Якщо ви плануєте свій відпочинок, потрібно здійснити запас питної води, особливо бутильованої води. Ретельне миття рук по приходу додому, після використання туалетної кімнати, перед приготуванням їжі, обов'язково миття рук. І ці заходи заохочувати, профілактувати серед наймолодших дітей, школярів і взагалі цю гігієну рук нести в маси.
Ну, там навіть я знаю, що є певні правила, як руки потрібно мити, впродовж якого часу. Тобто це не має бути секунд десять, або просто руки будуть під водою. Тобто це потрібно користуватися відповідними ще додатковими засобами.
Да. Потрібно руки мити правильно, обов'язково з милом, і тривати це має близько хвилини.
Угу. Там навіть часом кажуть, для діток і пісеньку можна співати, щоб вони трошки долучалися до цього ритуалу правильно.
Дітям можна у формі гри пропонувати пісочні годинники, для того так само, щоб тривалий час якісно здійснювати за гігієною рота. Так само дітям рекомендують використовувати пісочні годинники, так само для миття рук.
Я вам насправді дуже дякую за сьогоднішню розмову. Ми будемо сподіватися, що тих людей, які все ж таки не знали чи боялися, більше дізналися про гепатит А і, власне, про те, яким чином можна профілактувати цю недугу.
Важливо не займатися самолікуванням. У разі підозри, нездужання звертатися до лікаря за наданням необхідної медичної допомоги та обстеження.
Якщо ми про симптоми зупиняємось, у разі яких наявних симптомів вже варто б звернутися по допомогу до спеціаліста, зокрема, можливо, спочатку сімейного лікаря. Що це має бути передусім?
Загальне нездужання, підвищення температури тіла, послаблення стільця, блювота, неприємна важкість, відчуття з правого, в правому підребер'ї, якщо змінився колір сечі та випорожнень, якщо змінився колір шкіри, звертатися обов'язково до лікаря.
І ще обробку вдома, наскільки потрібно ретельно робити, от якщо ми говоримо про прибирання? Чи потрібно поверхні, наприклад, протирати теж певними розчинами, щоб профілактувати? Чи, в принципі, якщо руки в нас вже чисті, то проблем немає?
Найбільше місця, де може бути забруднені, це є дверні ручки, це є поверхні, з якими ми контактуємо. Заміна індивідуальні має бути рушники для миття рук кожного члена сім'ї. Протирання не обов'язково залученням антисептика, якщо це не хто, якщо відсутні хворі у сім'ї. Якщо вже хворі є, потрібно використовувати деззасоби.
Я вам дуже дякую за сьогоднішні рекомендації для наших глядачів.
Я вам дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе і Україну.